Фундамент майбутнього. Економічний форум відбувся у Коломиї. Цей захід об'єднав для розмови владу, представників навчальних закладів, бізнесу та студентів. Основна тема зустрічі – це навчання молоді у сучасних обставинах та працевлаштування її згодом.
Сьогодні ринок праці доволі таки змінився, особливо в порівнянні з роками до війни. Якщо колись популярністю користувалися професії юристів чи бухгалтерів, то зараз це здебільшого робітничі професії. І дуже важливо, щоб це усвідомила сучасна молодь та й підприємці, вважає директор Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій Петро Іванків.
На ринку праці потрібні молоді спеціалісти. І, зокрема, ми готуємо електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, вона є гостро дефіцитною. І в всіх фактично галузях нашої економіки в Україні потрібні такі спеціалісти. Ми будемо обговорювати про те, як все ж таки змінити, змінити нормативно-правові документи. Надіюся, що буде звучати все-таки рекомендації щодо закріплення наших випускників на підприємствах України. І, відповідно, десь буде звучати питання оплати праці, тому що це вагомий такий аргумент щодо закріплення наших випускників.
Власне, щоб обговорити актуальні питання сучасної освіти і працевлаштування молоді, в Коломиї і вирішили провести такий форум, адже нині практично усі підприємства мають спільну проблему – це брак кадрів певних професій.
Зараз важливою є проблемою практично в усіх підприємствах Коломийської громади це є брак кадрів, брак певних спеціальностей. І ми дійшли висновку, що потрібно е, забезпечити платформу для обговорення між навчальними закладами, які здійснюють діяльність на території нашої громади, передвищої освіти та підприємствами, щоб забезпечити баланс попиту і пропозиції на професії в Коломийській міській територіальній громаді. Також до нашого заходу ми залучили і представників Департаменту освіти і науки, а також Департаменту економічного розвитку. Також ми на захід запросили представників Харківського авіаційного університету імені Кожедуба. Користуються популярністю попит на такі професії, саме виробничі професії. Це трактористи, ескаваторщики, зварювальники, слюсари, електрики.
Основне – це налагодити співпрацю між навчальними закладами та підприємствами, як комунальними, так і приватними, каже міський голова Богдан Станіславський. Адже нашій громаді потрібні фахові працівники. Важливо, щоб молодь хотіла йти вчитися у заклади фахової, передвищої та вищої освіти і після закінчення мала де працевлаштуватися.
Сьогодні ми ще раз підтверджуємо символ Коломиї, Коломия єднає. Ми тут хочемо поєднати тих, хто надає послуги з навчання, тих, хто вчиться, і тих, хто споживає, якраз уже тих спеціалістів. Для того, щоб ми ще раз, скажімо, цей час звірили, а кого нам треба вчити, як може Зробити певні корективи, тому що відбувається і реформа в освіті, і міняється світ, міняються запити. Тому це така площадка для продовження діалогу, тому що ми її почали ще раніше.
Такий форум в Коломиї, очевидно, не останній, адже війна дає нам чимало викликів і треба спільно думати, як жити зараз, щоб підтримати економіку України і мати змогу відновити її відразу після нашої перемоги.